Капеланське благословіння на 29 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про вхід Господній в Єрусалим, що він сів на осляту і поїхав, і люди стелили перед ним гілля, вітвя дерев, а потім він зайшов і кричали «Осанна вишніх». Ну, славили так Бога і славили того, хто входить в Єрусалим. І він прийшов в храм, і був там до вечора, і повернувся. Ви знаєте, а що відбулося? А відбулося, що люди зустрічали царя, але цар цей пішов не в палати царські, до Ірода, наприклад, або до Пилата, а він пішов в це місце, яке вище цих палат. Він пішов в серце Єрусалима. Серце Єрусалима був храм. Колись давно Давид, святий Давид, цар, захотів побудувати храм Божий, де поселився Господь. І саме те, що Господь там оселився, і саме те, що Господь вів цей народ в земному житті, був його захистом, був його завіт, коли він завіт учинив, що буде захищати його, і була цим серцем, місцем центральним цього народу, цієї держави. І ви знаєте, і він прийшов і побачив. Він не пішов і побачивши, що сталося, да, з цим серцем. І він, бачите, не завойовував його, не привів з собою тисячу ангелів, які б, побачивши, знаєте, запустіння в храмі цьому, повинен знищувати щось, викорінювати. Ні. Колись він насильно це не робить. Він, коли був Давид, да, і будував, він же не насильно зайшов в цей храм, і він не наказав: будуй мені храм. Це було бажання Давида із вдячності до присутності Божої побудувати це місце, цей храм, де б Господь би захотів оселитися. Тобто і це живе бажання було тоді. А тут цього бажання, щоб він прийшов і знову восів на престолі цьому, не сталося. Люди, які там були, первосвященники, які там були, навпаки, коли він заходив в храм і навчав правді Божій, вони йому завжди щось докоряли, щось якось цькували, якось шукали, таке, знаєте, нагоду його вбити там чи щось піймати на слові своїм.
І коли він це побачив, то він сказав учням після того, що і камені на камені тут не залишиться. Ну що дух там пропав. Пропав в цьому місці дух, для якого він створений. І це не сталося сразу після того, як він сказав це. Це сталося пізніше. Але вирок або констатація факту відбулася саме тоді. Ви знаєте, що це може нагадувати мені? Бо це мені особисто нагадує тому, що і у мене в серці є місце і є храм Божий. І якщо він буде, як у Давида, да, добровільно присвячений Богу і запрошений Бог в це місце, і це місце буде вичищене, позолочене, знаєте, святіше мною шанованою, то там Господь буде оселедитися. А якщо це місце захлинуть гріхи, пристрасті і мої злі бажання, то в цьому місці й каменя на камені не залишиться. Господь там просто не буде Господом. Ну що він прийде і подивиться, і він каже: я ж протягом твого життя чекав тебе і попереджав, це ж місце моє, а ти його привласнив, і що схотів тим і зробив, а зробив ти мені зле. І тоді і каменя на каменя від мого життя, від моєї душі не залишиться. Тобто залишиться пекло, яке уготовано сатані і його бісівським ангелам. Нехай так не буде, нехай моє місце буде святе, і туди залишиться Дух Божий, і він проведе мене тернами цього дня, тернями цієї війни і тернями цього життя, і приведе до Царства Небесного, яке уготовано кожному з нас. Амінь.